Наближається сезон пікніків. Всім рекомендую купити отаку термосумку. Це моя термосумка, їй вже тут три роки. Користуємося кожен раз, коли йдемо на природу, бо в неї влазить дуже багато. Так, давайте маленький огляд робимо. Тут у нас є ось з двох сторін ручка. Є такий ремінець на плече її вдягнуть. А саме прикольніше, що можна наповнити з другом оцю сумочку і одну ручку другу, одну собі, і несемо холодне пиво разом. Так, ще у нас є тут карманчик один тут збоку, один ось тут на замочку і два ось таких карманчика. Ну, сюди ми кладемо серветки, там тарілочки, що нам. Ще є ось тут ззаду теж на молнії, теж дуже містка. Зараз покажу вам, який у неї об'єм. Ну, так, щоб побачити, скільки туди влізе. Так, термосумка це у нас Norfin. Так. І дивіться, сюди я засунула коробку нової пошти на п'ять кілограм. І ще було місце. Ціна цієї сумки тисяча сімсот гривень. Але зі знижкою для моїх підписників тисяча чотириста гривень. Замовляй!